Частина друга. Око троянди. Розділ 8. Після падіння сірого пилу небо прояснилося, і двір був чисто виметений. Пустеля і вітер увібрали в себе те, що залишилося від явища, і община, де жив хлопчик Ісаак, наповнилася слухами та новими таємницями. Попіл викликав острах, коли падав, і був темою для розмов і нескінченних спекуляцій, коли припинився. Нова загадка була більш прозаїчною, ніж репортаж, переданий з міста через гори. Спочатку було трохи лячно, але потім страх пройшов, хоча й стривожив Ісаака, бо вплинув на один із його секретів. Він підслухав розмову двох дорослих – пана Новотни і містера Фіска, які обговорювали явище в коридорі їдальні. Комерційні рейси до нафтових родовищ Руб-аль-Халі були скасовані, були змінені маршрути на кілька днів через попіл. І в даний час тимчасовий уряд і нафтові компанії видали роз'яснення – це був землетрус. Це незрозуміло, продовжував говорити пан Новотни, тому що не було ніяких відомих поштовхів у цій частині Руб-аль-Халі. Це була геологічна стабільна платформа, яка зберігалася незмінною протягом мільйонів років. Так глибоко в пустелі Руб-аль-Халі не повинно було бути навіть незначного тремтіння. Але те, що трапилося, повинно було бути чимось більшим, ніж незначне тремтіння. Видобуток нафти був перерваний на більш ніж тиждень. І скважини, і трубопроводи були сильно пошкоджені. Ми знаємо про цю планету менше, ніж уявляли, сказав пан Новотни. Це було менш загадковим для Ісаака. Він знав, хоча й не міг сказати, що щось заворушилося під статечним покровом пісків десь глибоко у західній пустелі. Він відчував це в голові, в тілі. Щось ворушилося, і це відчувалося органами чуття, яких він не розумів. І він міг вказати на це з закритими очима. Хоча це було за сотні миль звідси. Щось, що лише наполовину прокинулось від сну, живучи серед гір. Протягом 2 днів під час падіння вулканічного попелу всі залишалися всередині. Двері були закриті і вікна зачинені, поки доктор Двалі не оголосив, що попіл не особливо шкідливий. Зрештою, пані Редка сказала Ісааку, що він може піти погуляти у садочок всередині двору, і так довго, скільки він захоче носити маску з полотна.
Двір був очищений, але все ще був залишок пилу в повітрі, і вона не хотіла, щоб він вдихав ці частинки. «Він не повинен наражатися на небезпеку», – сказала вона. Ісаак погодився надіти маску, навіть якщо запах поту проходив його рот і ніс. Все, що залишилося від пилу, було зернистим залишком біля цегляної стіни напроти і залізного паркану навколо зеленого лісу. Під нестримним полудневим сонцем Ісаак нахилився над одним з цих маленьких валиків і розгорнув попіл рукою. Попіл, за словами доктора Двалі, містив крихітні осколки розбитих машин. Маленькі рештки цих машин Ісаак не побачив, але йому сподобалася сухість золи і те, як вона об'єдналася в долоні і посипалася, як тальк, між пальцями. Йому сподобалося, коли вона стискалася в щільну грудку, коли він стискав її і розчинилася в повітрі, коли він розтулив кулак. Попіл блищав, насправді він навіть світився. Це було не зовсім те слово, яке Ісаак знав. Це не було світіння, яке можна побачити очима, і він зрозумів, що ніхто в общині не міг бачити того, що бачить він. Це був інший вид світіння, який по-іншому сприймався. Він подумав, що Сулеан Мей буде в змозі пояснити це, якщо він знайде момент, щоб поставити питання. Ісаак мав багато питань, які він хотів запитати Сулеан, але вона була зайнята частими конференціями з дорослими, і йому довелося чекати своєї черги. За вечерею Ісаак зауважив, що коли дорослі обговорювали попіл або його витоки, вони, як правило, направляли свої питання Сулеан Мей. Це здивувало його, тому що протягом багатьох років він припускав, що дорослі, з якими він жив, були більш-менш всезнаючими. Звичайно, вони були мудрішими, ніж середня людина. Він не міг сказати, що знає про це з безпосереднього досвіду. Ісаак ніколи не зустрічав середніх людей, але він бачив їх по відео і читав про них в книгах. Середні люди рідко говорили щось цікаве і часто боляче і жорстоко билися один з одним. Тут, у общині, розмови іноді були напруженими, але аргументи не переходили в криваві сутички. Усі були мудрими або здавалися такими. Усі були спокійними або справляли таке враження. І крім Ісаака, усі було старими. Сулеан Мей, мабуть, не була звичайною середньою людиною. Так чи інакше, вона знала трохи більше, ніж інші дорослі. Вона була розумнішою, ніж люди, на яких Ісаак завжди покладався. І що його здивувало, вона, схоже, не подобалася дуже багатьом з них. Але вона відповідала на усі запитання однаково ввічливо.
Доктор Двалі заявив: "Звичайно, тут замішані гіпотетики". Мова йшла про попіл, і запитав Сулеан: "Ви не згодні?" Це очевидний висновок. Стара жінка досліджувала вміст миски вилкою. Дорослі теоретично готували по черзі, хоча кілька з них зголосилися робити це частіше, ніж інші. Сьогодні це був пан Посел. Містер Посел був геологом, але як шеф-кухар він був більше ентузіастом, ніж талантом. Миска з рослинною їжею на смак Ісаака мала смак часнику, гальського масла і чогось жахливо пережареного. "Ви не бачили або не чули ні про що подібне?" – запитав доктор Двалі. Зі свого власного досвіду. Серед дорослих у комуні не було формальної ієрархії, але, як правило, доктор Двалі брав на себе ініціативу, коли виникали важливі питання, і його заяви, коли він робив їх, вважалися остаточними. Він завжди приділяв пильну увагу Ісаакові. Волосся на його голові було білим і завжди акуратно викладеним. Він мав великі карі очі і брови, які виглядали як дикий покинутий живопліт. Ісаак лише байдуже терпів його. Останнім часом, однак, з причин, яких він не розумів, Ісаак почав ставитися до доктора прихильніше. Сулеан сказала: "Нічого саме такого, але мої люди мають трохи більше досвіду роботи з постспиновому світі, ніж ваші, доктор Двалі. Незвичайні речі час від часу падають з неба". Хто були мої люди і про яке небо вона говорить? Однак, що явно відсутнє у марсіанських архівах, заявив доктор Двалі, це будь-яке обговорення природи гіпотетиків. Можливо, їм нічого було сказати по суті. Ви, напевне, маєте свою думку, пані Мей, про самовідтворювані пристрої, які гіпотетично можуть бути еквівалентні де в чому живим істотам. Вони змінюють свої середовища. Вони будують складні структури з каменю, льоду і, можливо, навіть порожнього простору. І їх побічні продукти діяльності не застраховані від процесу розпаду. Їх фізичні структури теж старіють і розсипаються, і їх потрібно систематично замінювати. Це могло б пояснити залишки механізмів всередині пилу. На нас впали старі машини, подумав Ісаак. Але тіло пилу, заявив доктор Двалі, розсипане на багато квадратних кілометрів. Це вас дивує? Враховуючи великий вік гіпотетиків, розсипані механізми, які впали з неба, не дивніший процес, ніж генерація вашим садом органічної мульчі.
Вона була дуже впевнена в собі. Але звідки Сулеан могла знати про такі речі? Ісаак був повний рішучості це з'ясувати. Тієї ночі швидкі південні вітри стали сильнішими, і Ісаак лежав у ліжку, слухаючи, як у його вікні стукають стулки. За склом зірки були приховані дрібним піском, піднятим вгору вітром з пустелі Руб-аль-Халі. Старий, давній, прадавній Всесвіт був старим. Він згенерував багато чудес, в тому числі гіпотетиків, але не меншою мірою і його власне тіло, думав Ісаак. Хто був його батько? Хто була його мати? Його вчителі ніколи не відповідали на це запитання. Доктор Двалі сказав: «І не такий, як інші діти, Ісаак. Ти належиш нам усім». Або пані Репка, вона казала: «Ми всі твої батьки зараз». Хоча це було неминуче. Місіс Репка укладала його в ліжко і робила все від неї залежне, щоб він був ситий і вчасно купався. Це правда, що всі в комуні приймали участь у його вихованні. Але доктора Двалі і пані Репку він згадував найшвидше, коли прикидав, хто його матір і батько. Таємниця Ісаака змусила його відчувати, що він відрізняється від оточуючих його людей. Так, але не тільки. Він думав не так, як інші люди. І хоча у нього було багато вихователів, у нього не було друзів. Окрім, мабуть, Сулаан Мей. Ісаак спробував заснути, але не зміг. Сьогодні він відчував якийсь неспокій. Це було незвичайне занепокоєння. І воно виглядало як поява апетиту без об'єкта. І після того, як він пролежав у ліжку кілька довгих годин, слухаючи гарячий подих вітру і стукання віконниці, він одягнувся і тихенько вийшов з кімнати, плануючи прогулятися. Будинок був тихим. Коридори і дерев'яні сходи відлунювали звуками його кроків. Напевно, не було нікого, хто б не спав, окрім доктора Тайри, історика, для якої найкращий час для роботи, він чув, як вона це сказала. Був пізно вночі, але доктор Тайра була блідою, худою жінка, яка замикалася у себе в кімнаті. І навіть якщо вона не спить, то не почує, коли Ісаак пройде повз її двері. З нижньої загальної кімнати, ніким не помічений, він вийшов у відкритий дворик. Його черевики місили пісок, і той скрипів під ногами. Невеликий місяць піднімався над східними горами і кидав розсіяне світло крізь хмару пилу, яка затемнювала його.
Ісаак міг бачити досить добре, щоб йти, принаймні, якщо він буде обережний, і він настільки знав місцевість навколо комуни, що міг би переміщатися, закривши очі. Він відкрив скрипучу хвіртку, проминув паркан і попрямував на захід, дозволивши безсловесним імпульсам вести його і вітру забирати його сумніви. Не було ніякої дороги тут, просто всіяна галькою пустеля і ряд дрібних хребтів, що вилися як змійки. Місяць спрямував його тінь, як стрілу перед ним, але він ішов у правильному напрямку. Він відчував напрям в центрі себе, як відчуття полегшення, яке він відчував, коли вирішив складну математичну задачу. Він свідомо відклав шум власного мислення і звертав увагу лише на звуки, які приходили з темряви. Шаркання ніг по наждачному папері з гравію, вітер і звуки маленьких нічних істот, які полювали в тріщинах ландшафту. Він ішов у стані блаженної порожнечі. І протягом тривалого часу він не міг сказати, як довго і далеко він зайшов, поки не прийшов нарешті до троянди. Роза вразила його і принесла несподіване усвідомлення свого становища. Він ішов у сні. Місяць, який був над горами, коли він вийшов з дому, тепер горів на плоскому західному горизонті, як ліхтар сторожа. Незважаючи на те, що нічне повітря було відносно прохолодним, він відчував гарячку і втому. Він відвернув очі від місяця і знову втупився у троянду, яка виросла у пустелі перед його ногами. Роза було його власним визначенням. Це було слово, що першим спало йому на думку, коли він побачив товсте стебло, вкорінене у суху землю, і склоподібну малинову лампу, яку можна було прийняти в місячному світлі за квітку. Звичайно, це не була квітка. Квіти не ростуть відкрито в посушливих пустелях, і їх пелюстки не зроблені з того, що здавалися напівпрозорими червоними кристалами. «Привіт», – сказав Ісаак. Його голос прозвучав тихо і безглуздо в темряві. «Що ти тут робиш?» Роза, яка була повернута до місячного світла на заході, оперативно розвернулася чашкою до нього. У середині цвітіння було невелике око, чорне, як обсидіан, і холодно дивилося на нього. Ісаак зовсім не був здивований, коли Солеан Мей зрештою знайшла його. Вранці, коли вона знайшла його, вже було гаряче, він сидів на землі. Пустеля уже виглядала вигнутою чашею, і він знаходився у її центрі. Ісаак підтримував голову руками, а ліктями сперся на коліна. Він почув звук шарудіння каменю під її ногами, але не підвів голови.
Він не був зобов'язаний цього робити. Він сподівався, що вона прийде за ним. «Ісаак», – сказала Сулеан Мей. Її голос був сухий, але ніжний. Він не відповів. «Люди турбуються про тебе», – продовжила вона. «Вони усюди тебе шукають. Мені дуже шкода». Вона поклала свою маленьку руку йому на плече. «Що змусило тебе проробити такий шлях з дому? Як ти себе почуваєш після цього?» «Не знаю». Він махнув рукою на розу. «Але я знайшов оце». Сулеан стала на коліна, щоб подивитися на розу, повільно і важко. Її старі коліна видали тріск. Роза страждала при денному світлі. Її темно-зелене стебло згорнулося на світанку. Кристалічна квітка більше не сяяла, і око втратило свій блиск. Вночі Ісаак подумав, що воно живе. Тепер квітка виглядала мертвою. Сулеан дивилася на неї мовчки досить довго, перш ніж запитала його. «Що це, Ісаак?» «Не знаю. Це те, задля чого ти прийшов сюди?» «Ні, не знаю». Це була неповна відповідь. Роза – так, але не тільки вона, а те, що за нею стояло. «Це чудово», – сказала вона. «Отже, ми розкажемо про це всім, Ісаак. Чи ми будемо тримати це в таємниці?» Він знизав плечима. «Добре, ми повинні повернутися. Розумієш? Я знаю». Він не заперечував проти повернення. Роза незабаром стане кучкою пилу. «Ти підеш зі мною?» «Так», – сказав Ісаак, – «але я хочу поставити вам кілька запитань». «Все в порядку. Сподіваюся, що зможу на них відповісти. Я постараюсь». Вони встали, відвернулися від ока Рози і поволі рушили на схід в темпі ходьби старої жінки. Сулан була втомлена, а Ісаак почав пригадувати всі невизначеності, які сиділи в його голові. І не в останню чергу питання про саму Розу. Незважаючи на те, що він не спав цілу ніч, він не втомився. Він ніби прокинувся, як після звичайного сну, і його розбирала цікавість. «Звідки ви?» Нарешті спитав він. Невеличкий збій в ритмі її кроків. Він подумав, що вона не може відповісти. Але потім почув. «Я народилася на Марсі», – сказала вона. Він відчував, що це правдива відповідь. Це була не та відповідь, на яку він очікував, і ще він отримав відчуття, що це була правда, яку вона не хотіла розкривати. Ісаак прийняв все без коментарів. «Марс», – подумав він. Замить він запитав: «Що ви знаєте про гіпотетиків?» «Що дивно», – сказала стара, злегка посміхаючись, що він прийняв за вияв любові. «Це те, що я пройшла весь цей шлях, щоб запитати про це усіх вас». Вони проговорили до полудня, коли досягли общини. І Ісаак дізнався ряд нових фактів з їхньої бесіди.
Потім, перш ніж зайти всередину воріт, він зупинився і подивився в той бік, звідки прийшов. Роза була там, але це була не тільки роза, але що ще? Неповний фрагмент чогось набагато більшого. Щось, що його глибоко цікавило. І те, що була незвичною, сама цікавість.